Ось і настав 2026 рік. Усі українці надіються на завершення війни і покарання злочинців. Я усім бажаю отримати частинку тепла, миру і щастя. З такими самими сподіваннями та мріями жили українці і 100 років тому. Я не буду розглядати усі події 1926 року, зупинюся лише на тих, які, на мою думку, мали історичне значення для майбутньої історії мого народу і які я сьогодні можу бачити, які сьогодні ми спостерігаємо, причому неозброєним оком. І, звичайно, я не можу просто оминути таку подію 20-х років, як українізацію. Що ж це таке було? Саме з 1926 року вона набирала особливого характеру, а саме після виходу памфлету Миколи Хвильового «Україна чи Малоросія». Я не буду давати аналіз цього твору, ним переповнені сторінки інтернету. Наведу тільки одну цитату, і кожен з вас зробить свої висновки. Велика російська література не здібна виховати сильну і здорову, цільну і залізну людину, що буде мати крицеві нерви і не полізе рачки від тих ідеалів, які спалахнули в осінній революції. Велика російська література не здатна підтримувати огонь надзвичайної віри в правду горожанських баталій, в неминучість приходу далекої загірної комуни. І коли московська молодь в силу важких традицій не може звільнитися від впливу свого мистецького минулого, то не тягніть в це ж болото, свідомо чи несвідомо, і наш молодняк. У нас теж були традиції, але, по-перше, вони демократичніші, по-друге, їхню вагу не можна порівнювати з російським минулим. Ну що вам, як? Цитата столітньої давнини. Ще когось цікавить питання? Какая разница? Хочу нагадати, що Микола Хвильовий був переконаним комуністом. Він бачив Голодомор 22-23 років, він був свідком початку індустріалізації і, попри це, по духу залишався українцем. Для мене особисто Україна чи Малоросія Хвильового перегукується самостійною Україною Миколи Міхновського, особливо в контексті подолати у собі психологію малороса. І, мабуть, сьогодні це залишилось не менш актуальним. Ще одна важлива подія столітньої давнини – це утворення Вільної академії пролетарської літератури. Літературне об'єднання, засноване в Харкові, яке проіснувало з 1926 по 1928 роки.
Організація стояла на засадах творення нової української літератури шляхом засвоєння найкращих здобутків західноєвропейської культури. Лідером організації був Микола Хвильовий, президентом Михайло Яловий, пізніше Микола Куліш, секретарем Аркадій Любченко. Вапліте почала своє легальне існування в січні 1926 року. До її складу ввійшли найвидатніші українські письменники, які перебували в цей час у Харкові, колишня столиця Української Радянської Соціалістичної Республіки: Микола Хвильовий, Михайло Яловий, Аркадій Любченко, Олесь Досвітній, Микола Куліш, Павло Тичина, Іван Сенченко, Олекса Слісаренко, Петро Панч, Микола Бажан, Юрій Яновський, Володимир Сосюра, Юрій Смолич, Іван Дніпровський, Олександр Копиленко та інші. Ваплітяни засуджували політику більшовиків, московського імперіалізму, шовінізму і вимагали здійснення гасел революції 1917 року, що проголошували національне самовизначення і свободу народів. Вже в квітні 1926 року Сталін надіслав Лазарю Кагановичу, тодішньому кремлівському очільнику республіки, лист, в якому розкритикував політику українізації. У січні 1928 року влада заборонила вихід шостого номеру журналу «Вапліте» з другою частиною роману Миколи Хвильового «Вальдшнепи», а невдовзі взагалі закрила часопис. Відтак, 28 січня під тиском влади Вапліте оголосила про саморозпуск. Українізація. Що це таке було? Спробую пояснити без підручника. Більшовики руками українців насаджували совєтську владу в Україні. Так, вам не почулось. Руками Миколи Хвильового, Скрипника, Шумського та інших українських більшовиків. Так, вони себе називали національними комуністами, та все ж. Українська Радянська Соціалістична Республіка створена їхніми руками. Отже, 1926 рік – це вибух, найвища точка піднесення українського національно-культурного відродження, яке настільки налякало більшовиків, що до 1991 року ніхто і ніколи не підіймав більшовицького гасла «Право націй на самовизначення». Розпочалась совєтська імперська боротьба з Україною. Розстріляне відродження, Голодомор 1932-33 років, депортації, операція «Вісла», операція «Захід», Голодомор 46-47 років, Жданівщина, боротьба з дисидентами, яка завершилась повним руйнуванням останньої, як мені здавалось, імперії. У 1991 році я сподівався, що ті часи вже просто не можуть повернутись, та виявляється, як я помилявся. І найогидніше є те, що до цього причетні самі ж українці.